Дякуємо нашим захисникам і захисницям, які сьогодні в надзвичайно важких, неймовірних людських умовах тримають оборону, захищають Україну, захищають нашу землю і нас з вами. Тому це наші земляки, це наші рідні, близькі, це наші знайомі, серед них багато жашківчан, багато жителів сіл і міста. Вони пишуть історію, новітню історію України. Про них будуть знімати фільми, писати книги, писати вірші. І сьогодні ми маємо їм дякувати і маємо за честь сьогодні провести нагородження тих, хто загинув, захищаючи Україну, і тих, хто сьогодні боронить. Євчук Юрій Романович народився 22 лютого 1970 року у селі Сорокотяга. З дитинства любив музику, грав на гітарі та баяні. В школі співав в вокально-інструментальному ансамблі. Після закінчення Сорокотязької школи здобув освіту в Уманському профтехучилищі. Пройшов строкову військову службу у військах морської піхоти. Створив сім'ю, яка була його втіхою та опорою. Все життя Юрій Романович працював на культурній ниві. В Сорокотязькому сільському будинку культури 6 років директором, 5 років художнім керівником. Після продовжив трудову діяльність звукооператором в Жашківському районному будинку культури та будинку дитячої і юнацької творчості. Був непересічною і творчою особистістю, яку знали та поважали колеги по цеху та жителі Жашківщини. Юрій Романович був людиною слова й діла, цінним спеціалістом і добрим товаришем. З початку повномасштабного вторгнення плани та світогляд чоловіка змінились, і він одним із перших прибув до військкомату добровольцем. Сержант Євчук служив на посаді командира 3-го механізованого відділення 1-го механізованого взводу 1-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону. У захисті батьківщини проявляв виключно мужність і героїзм. Навіть на фронті не розлучався з творчістю, якою додавав оптимізму побратимам і друзям в соціальних мережах. З липня по грудень 2023 року Юрій вважався зниклим безвісти. Родина та друзі до останнього сподівалися, що він живий. Але, на жаль, виявилося, що 27.07.2023 року Юрій Романович загинув поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Останній спочинок знайшов в рідному селі 7 грудня 2023 року. У воїна залишились мама Катерина Олексіївна, дружина Людмила Вікторівна, сини Богдан, Олексій та внуки. До відзнаки запрошую заступника голови районної військової адміністрації.
За особисту мужність, виявлену у територіальній цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку відповідно до указу Президента України номер 446 нагородити орденом «За мужність» третього ступеня Євчука Юрія Романовича посмертно.
Прошу.
Нагороду отримує дружина Євчук Людмила Вікторівна.
Ну що, козаки, ви тепер головні в родині. Заради вас батько воював, заради вас мама житиме і бабуся. І ми вам дякуємо за сина. Дякуємо. Він буде вічно жити в нашій пам'яті. Дякуємо.
Дякую. І ми дякуємо.
Ви знаєте, Юра Євчук – це настільки добра і світла людина була, що спогади про нього, ну, звісно, тільки світлі. І царство йому небесне, бо він дійсно там.
Дякуємо. Дякую, Наталія Іванівна. Я впевнена, що чоловік був би щасливий отримати цю нагороду особисто, але дякую. Дякую.
Дякуємо вам. Валерій Олександрович Грищук народився 20 листопада 1998 року у селі Леміщиха. Після закінчення школи вступив до Жашківського профтехучилища номер 38, де отримав спеціальність оператор комп'ютерного набору. Проходив військову службу в Збройних силах України за контрактом. Після закінчення терміну повернувся в рідне село, де продовжив будувати своє життя. Працював у різних організаціях і по найму, придбав власний будинок у селі, дбав про маленьку донечку, якою і жив. Із початком повномасштабного ворожого вторгнення Валерій добровільно став у стрій, мобілізувався 28 березня 2022 року. Старший солдат Грищук служив на посаді старшого навідника першого відділення першого взводу 2-ї батареї самохідного артилерійського дивізіону. Був відповідальним, відданим справі захисту батьківщини військовослужбовцем. Під час виконання службових завдань у грудні 2023-го Валерій зник безвісти. Цілий рік родина сподівалась на добру звістку, але, на жаль, за результатами експертизи ДНК підтверджено факт його загибелі. Старший солдат Грищук загинув 5 грудня 2023 року під час виконання обов'язків військової служби при захисті батьківщини в районі населеного пункту Новоолександрівка Покровського району Донецької області. 19 грудня 2024 року Валерій повернувся на батьківщину на щиті.
Ця звістка вкоротила віку і мамі Тетяні Василівні, яка після цього відійшла у вічність. У воїна залишилися батько Олександр Георгійович, працівник виробничого управління житлово-комунального господарства, який також стояв на захисті України, молодший брат Володимир і чотирирічна донька Софія. Прошу.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, відповідно до указу Президента України номер 610 нагородити орденом «За мужність» третього ступеня Грищука Валерія Олександровича посмертно. Нагороду отримує батько Грищук Олександр Григорович та донька Софія.
Дякую вам за службу, дякуємо за роботу і дякуємо за сина. Пані Софія, дозвольте вам подякувати за вашого татка. Будете гарною, слухняною і майбутньою щирою українкою.
Дякую вам за виховання вашого мужнього сина, який героїчно загинув при виконанні бойового завдання по захисту нашої України, про нашу незалежність. І хочу сказати, що ця сім'я дійсно не тільки загинув син, але що і батько Олександр Георгійович теж з початку війни воював і був учасником АТО, і, як кажуть, приймав участь у бойових діях. Так що і втратили, як кажуть, він втратив і дружину, втратив він і сина. Ми всі вам співчуваємо і тримайтеся. Тримайтеся.
Галич Віталій Олександрович народився 18 липня 2000 року у селі Конельська Попівка. Після закінчення 9 класу здобув спеціальність техніка-програміста в Уманському агротехнічному коледжі. Коли почалась повномасштабна війна, Віталій не залишився вдома. Не маючи досвіду військової служби, молодий чоловік добровільно підписав контракт у 2022 році, пройшов підготовку у військовому навчальному центрі і приступив до виконання функціональних обов'язків. Служив в елітному підрозділі окремому президентському полку на посаді номера обслуги 2-го мінометного відділення, 2-го мінометного взводу, 2-ї мінометної батареї механізованого батальйону. Служба небезпечною, не обходилось без поранення та лікування, але після знову повертався в стрій.
10 грудня 2023 року Віталій героїчно загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Життєвий шлях обірвався у 23 роки. Громада прощалася навіки молодим захисником України 16 грудня того ж року. Віталія залишилась мама Меланія Вікторівна.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку відповідно до указу Президента України номер 668 нагородити орденом «За мужність» третього ступеня Галича Віталія Олександровича посмертно. Нагороду отримує мати Галич Меланія Вікторівна.
Вручаю вам цю нагороду, пам'ятайте ваш син.
Меланія Вікторівна, щиро дякуємо за сина. Ми поділяємо ваше горе, глибока рана, але ви мусите справитись і дожити до тієї перемоги, до щасливого майбуття України, за яке боровся ваш син.
Дякую. Ця нагорода, котра підтверджує, що в цьому скромному хлопцеві була прихована величезна сила духу і мужність. Дякую. Сумуємо разом з вами і пам'ятаємо.
Лисенко Василь Владиславович народився 14 січня 1973 року у місті Жашків. Закінчив 8 класів міської школи номер 4 та 9-10 класи міської школи номер 1. Здобув професію водія в одному з уманських закладів професійної освіти і після строкової служби в армії працював здебільшого за спеціальністю. Восени 2023 року Василь Владиславович був призваний до лав Збройних сил України. Після 2 місяців військової підготовки солдат Лисенко приступив до виконання бойових завдань номером обслуги механізованого відділення, механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону, направлений на Покровський напрямок Донецької області, де з часом зв'язок з ним обірвався, а рідні отримали повідомлення «зник безвісти». І лише в серпні 2024 року внаслідок проведеної експертизи ДНК підтвердилося, що Василь загинув 26 грудня 2023 року внаслідок артилерійських, мінометних та танкових обстрілів противника. 4 вересня минулого року наш земляк повернувся в рідний Жашків на щиті. У воїна залишилася мама Ніна Денисівна, молодша сестра Наташа, донька Сніжана.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку відповідно до указу Президента України номер 610 нагородити орденом «За мужність» третього ступеня Лисенка Василя Владиславовича посмертно. Нагороду отримує мати Лисенко Ніна Денисівна.
Прийміть цю нагороду від президента України. Ваш син герой, пам'ятайте про це, він назавжди в серцях.
Ніна Денисівна, дякуємо за сина. Мужності вам, мужності, мусите жити. Дякуємо вам. Черняхівський Олександр Миколайович, прошу рідних. Народився 26 листопада 1983 року у селі Скибин. Кілька років по тому переїхав із сім'єю до міста Жашків. Після закінчення міської школи номер 5 здобув кваліфікацію електрогазозварника 4 розряду та водія автомобіля категорії Б, С у Жашківському профтехучилищі номер 38. Продовжив навчання в Київському транспортно-економічному технікумі за спеціальністю обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів. Опанував спеціалізацію техніка-механіка. З травня 2002 року по жовтень 2003 проходив строкову військову службу на посаді старшого електрогазозварювальника ремонтного взводу в базі провідного військового закладу Національної академії Міністерства оборони України. Нагороджений грамотою за сумлінне виконання службових обов'язків та зразкову військову дисципліну. Опісля 8 років попрацював у тресті «Київміськбуд» електрогазозварником і ковалем. Потім на будівельних підприємствах у місті Жашків. Олександр Миколайович був висококваліфікованим майстром, який постійно вдосконалював свої вміння в будівельній сфері, ремонтував автомобілі, завжди відгукувався на допомогу тому, хто звертався. Додатково опанував професію оператора бетононасосу та коваля. Коли почалася повномасштабна війна, попри те, що був комісований, Олександр з'явився до військкомату, висловивши готовність захищати батьківщину. Але мобілізували його 15 червня 2023 року. Старший солдат Черняхівський був старшим стрільцем-оператором стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти стрілецького батальйону. Відповідально виконував свої функціональні обов'язки та поряд із цим проявляв свою професійну майстерність. Давав друге життя бойовим машинам, за що цінували на службі. На жаль, 29 січня 2024 року Олександр трагічно загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новодонецьке Волноваського району Донецької області. 6 лютого старший солдат Черняхівський знайшов останній спочинок в рідному Жашкові. У воїна залишилась мама Юлія Павлівна, дружина Марина Петрівна, син Микола і донька Каріна.
За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку відповідно до указу Президента України номер 668 нагородити орденом «За мужність» третього ступеня Черняхівського Олександра Миколайовича посмертно. Нагороду отримує дружина Черняхівська Марина Петрівна.
Ця нагорода.
Герой. Він захищав нас з вами, а ви зберігаєте його гордість. Я вам дякую, що ви виховали хорошого сина.
Да, надзвичайна нагорода, це вдячність не просто когось, це вдячність всіх присутніх, вдячність громади. Вам, як мамі, щиро дякую. Ми горді за такого сина. В нашому залі присутня ще одна людина, земляк, який стояв на захисті близько 10 років. Заховався десь скромний, так? Ну, ти все це знаєш, але багато хто не знає. Ми зачитаємо. Андрій Степанович, який стоїть поруч нас, перед нами, народився 20 серпня 1978 року у селі Конела. Там закінчив школу, пройшов строкову військову службу в автомобільних військах. Після повернення почав трудову діяльність в місцевому колгоспі. Згодом закінчив Таращанський агротехнічний коледж, де опанував спеціальність слюсаря-ремонтника. Певний час проживав у Білій Церкві та працював на заводах, виховував сина Владислава. А у 2014-му повернувся на малу батьківщину. Звідси був мобілізований до лав Збройних сил України для виконання функціональних обов'язків по захисту батьківщини в період антитерористичної операції на сході країни. У 2017-му звільнився і підписав контракт на продовження військової служби. Після цього ще двічі підписував у 2019 та наприкінці 2021 року. Тож під час повномасштабного російського вторгнення в Україну Андрій Степанович перебував на службі у 72-й окремій механізованій бригаді імені Чорних Запорожців. Спочатку тримав оборону Обухова, потім Києва, а коли ворожі війська відступили, його направили на Донеччину, де й захищав країну до 26 травня 2024 року. Саме в той день чоловік отримав серйозне бойове поранення лівого плеча та правого стегна, у зв'язку з чим був демобілізований. Наразі Андрій Степанович проживає в рідному селі разом з дружиною Аліною, яку зустрів на Донбасі. У нашого Андрія велика родина. Мама Галина Григорівна, тато Степан Іванович, сестри Ольга і Тетяна, племінники та син Владислав. Дякую нашому воїну за захист, дякуємо батькам за такого сина.
Відповідно до наказу міністра оборони України від 31 жовтня 2024 року номер 1823 нагороджується відзнакою за важке поранення Коваль Андрій Степанович.
Андрій Степанович, це велика нагорода від міністра оборони. Мої слова вдячності вам за службу. Тримайтеся. Реабілітаційний центр він буде. Дякую за службу.
Дякую за ваш патріотизм і разом до перемоги. Дякую вам.
І хочу сказати, їхавши в село, він йшов по дорозі пішки, зупинившись на машині, кажу, сідай, підвезу. Він каже, тут недалеко, каже, хата. І шуткую з ним, кажу, підеш іще служити. Він каже, якщо потрібно, піду. Так що шана таким воїнам.
Да.
Шановний Андрію, я вітаю тебе з цією такою почесною нагородою, як ця медаль за поранення. Я бажаю тобі, дякую тобі сам перед за мужність, відданість і самовіддачу при виконанні бойового завдання. Я бажаю тобі міцного здоров'я, родинного затишку, поваги від рідних, і нехай всі твої задумані плани збуваються під мирним небом в нашій вільній і незалежній Україні. Дякую тобі.
Шановні рідні, шановні депутати, всі присутні, недаремно ми зачитуємо біографії всіх тих, хто сьогодні вважається, що загинув. Ми твердо віримо, що вони є в іншому світі, вони спочивають з миром, якщо їх вже відпустили рідні. Але ми повинні знати їхню біографію, ми повинні пам'ятати довічно, бо це наше сьогодення і наше майбутнє. І ці маленькі діти, які народжуються, вони є дітьми війни. Як би це дико не звучало, вони є діти війни. Не народилися під час війни, під час того, коли багато людей вмирало, гинуло, лилась кров, навіть у пологових будинках. Ми повинні пам'ятати всіх рідних, яких ми запрошуємо. Ми повинні їм допомагати, і найбільше ми повинні допомагати фронту для того, щоб наблизити перемогу. Я щиро дякую всім свідомим українцям, той, хто відноситься свідомо, виважено до нинішньої ситуації і хто чим може допомагає. Кожен на своєму місці і донатами. Тому сьогодні має звучати голосно, виважено. Слава Україні!